Акумулятори, бензопили, тепловізори, рації, лікарські ноші, генератори, дрони та безліч інших елементів військової амуніції було придбано за рік війни громадською організацією «З любов'ю в серці». Дівчата, які самовіддано тримають волонтерський фронт, безмежно завдячують пересічним шосткинцям та тим, хто наразі проживає поза межами України, але теж постійно донатить для військових.
Це така колосальна робота по такому ланцюжку. Починається від простих людей, котрі там донатять потрошку, так, гроші, і вже закінчується тими волонтерами, які за кордоном можуть це все придбати і сюди нам доставити. І оцим таким міцним ланцюжком ми вже рік йдемо, працюємо і, дасть Бог, ще будемо допомагати. Я хочу дуже подякувати двом хлопцям, які з перших днів повномасштабного вторгнення нам допомагають. З перших днів я звертаюсь до них, і вони закуповують у Німеччині, в Польщі нам такі <laughs> круті штуки, як дрони, тепловізори, рації, навушники. І сюди нам передають. Один з них – це наш земляк, це Андрій Косенков, який підтримує зараз, мабуть, кожен збір, який йде. Саме зараз я знаю, що 3 машини нашим співмешканцям, шосткинцям, будуть їхати на передову саме від Андрія.
Не менше допомагає і Роман Зелінський, який теж не відмовляє майже ніколи. Завдяки таким от добрим серцям українців, які наразі розкидані по всьому світу, вдалося зібрати гроші на надважливі та дуже дороговартісні дивайси, які вже чекають на зустріч з хлопцями зі 153-ї бригади.
Кожен збір ти проживаєш життя. Ти звітуєш, ти постійно контролюєш, десь там щось іще паралельно шукаєш. Кожен раз ти спочатку з хлопцями уточнюємо ціну, як, що, куди. Потім тільки ми вже відкриваємо збори, і от навіть цей раз все, що приїхало, що ви бачили, це дрон, 3 тепловізори, один ми власний вели збір, а ще 2 тепловізори просили нас купити, посприяти в покупці, так? За їхні кошти.
Надважливою наразі є і допомога місцевих жителів. Саме вони своїм запалом та небувалою енергетикою заряджають пересічних жителів міста та громади і дають вірний посил тим, хто ще не визначився і коливається.
Окремо хочу подякувати нашим іншим громадським організаціям, таким як «Шостка Авто», як «Добре серце». У них там самих куча проблем, запар з цими тваринами, але в них свої там, так, своє життя в своїх організаціях, але кожного разу вони підтримують всі збори.
Катерина Фомічова, то взагалі вона окремо ділиться постами, вона постійно щось придумає, щоб більш швидше його зібрати. Вона зв'язується там з усіма можливими, кого знає, донорами. Така от у нас якась ячейка, родина, мабуть, уже. Це дійсно покликання, це дійсно життя, і вже без якого, якщо ти тут побував, якщо ти це все вник, і ти вже не можеш інакше.
Волонтери громадської організації "З любов'ю в серці" пишаються тим, що за рік війни люди змогли задонатити більше 960 тисяч гривень, які пройшли через волонтерів і набули реальної форми речей та девайсів, життєво необхідних для наших захисників.
Ми придбали 6 акумуляторів, 5 бензопил, 12 тепловізорів, 8 біноклів різноманітних із сітками, ну, в залежності від запитів хлопців, 9 комплектів рацій по 4 штуки Моторола. Придбали машину, ну, багато було тактичних рукавичок, це десь приблизно 50 пар, лікарські ноші 12 штук, тактичні навушники активні, вони дуже хлопцям допомагають для того, щоб захищати органи слуху, 4 штуки, 2 генератори, їзда без фар, 2 комплекта, Бендеро Павер, 1 Starlink, дрон, 2 штуки ми придбали, один ось нещодавно самостійно і разом з Женєю Мороз другий. Багато було запитів на ліхтарі, це були різноманітні ліхтарі і з червоним світлом, і налобні ліхтарі, і звичайні підручні. Звичайно ж, це ж були ще карімати, спальники, засоби гігієни, продукти харчування, грілки хімічні, сушкарі. Тобто запитів було дуже багато. Ми навіть це вже і не згадаємо. Але саме головне, що це допомагає нашим хлопцям боронити нашу державу, нашу країну, наш спокій і наближати нашу перемогу.
Дівчата запевняють, що попри всі проблеми і негаразди готові і надалі працювати. Але самостійно впоратися з таким колосальним навалом роботи не зможуть. Тому закликають всіх приєднуватися і допомагати українським військовим. Адже, як говориться у відомій українській приказці, гуртом і батька легше бити, а ворога і тим паче.